І тепер традиційно О Т П Банк представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. О Т П Банк – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з О Т П Банк. О Т П Банк. Банк вашого успіху.
Йому заздрять Євген Кафельников і Шакіл О'Ніл. Його обожнюють Сінді Кроуфорд і Білл Клінтон. На нього моляться Nike і General Motors. Ця людина володіє однією з найпрестижніших нагород у світі Laureus World Sports, яку присуджують найкращому спортсмену планети за підсумками минулого року. Тайгер Вудс у свої молоді роки був такою самою легендою сучасного спорту, як Мохамед Алі, Майкл Джордан і Піт Сампрас. Всього за кілька сезонів у професійному гольфі Тайгер зумів досягти того, чого не вдавалося жодному з його попередників. Став першим володарем великого гольфового шолома, виграв понад сотню турнірів і нарешті вивів цей вид спорту з багаторічного застою. А ще примудрився стати найбільш високооплачуваним спортсменом на землі. Тільки за один сезон заробив дев'яносто мільйонів доларів. Стільки ж, скільки отримують за рік п'ять провідних гравців ен бе а, десять зірок ен ха ел і вся перша сотня чоловічого тенісного турніру. Тільки за згоду приїхати на турнір Вудс зазвичай отримує щонайменше два мільйони доларів. Свій перший рекорд він встановив у віці дев'яти місяців, коли в присутності камер, на силу переступаючи на незміцнілих ніжках, тицнув підігнаною під його зріст ключкою і загнав м'ячик у лунку. Так малюк увійшов до книги рекордів Гіннеса як наймолодший гольфіст в історії людства. Зробити із сина зірку взявся батько, відставний полковник Ерл Вудс. Тайгер мав усього три роки, коли вперше знявся у телешоу популярного коміка Боба Хоупа, що виступив у ролі тренера юної знаменитості. Потім були інші ролі і зйомки в численних рекламних кампаніях. Це дозволило молодшому Вудсу до дванадцятиріччя зібрати свій перший мільйон. Потім Тайгер тричі виграв юніорський чемпіонат Сполучених Штатів. Незабаром ще три дорослі аматорські чемпіонати Америки. Тоді двадцятирічному Вудсу видали професійну ліцензію. Зараз його репутація зіпсована через гучні скандали, пов'язані з подружніми зрадами. Але він, як і раніше, зберіг за собою титул найбагатшого спортсмена світу. Його статок, за оцінками журналу Forbes, за рік зріс на сімдесят п'ять мільйонів.